Підтримати мене і мій канал, мою творчість. Як це зробити, вказано в описі під відео. Звичайно, користуйтесь промокодом MY CAMPING в моїх партнерів для купівлі різного туристичного спорядження, туристичних речей і подібних туристичних фішок. Переходьте в мій інстаграм, в актуальні сторіс, які називаються знижки, і там ви можете подивитись, де моїм промокодом можна скористатись, де можна отримати знижку, що взагалі можна придбати, в які походи можна сходити, в які сплави на сапах, на каяках, де там можна відпочити. Все, будь ласка, переходьте до мене в актуальні сторіс і дивіться. Я все це зробив для вас. І не забувайте використовувати промокод MY CAMPING, щоб отримати якусь невеличку таку приємну знижечку в якості бонусу. Всім величезне дякую, пішов готувати. Повне відео вийде на Ютубі сьогодні або завтра. Всіх люблю, обожнюю, всім па-па.